Є одна причина, така дуже важлива, чого дружина може дратуватися, чого вона може хворіти, чого вона може дуже важко хворіти, чого гроші не приходять в сім'ю. І ця причина – критика. Критика, яка руйнує жінку, руйнує дружину, критика від чоловіка. Про це хочу поговорити сьогодні, розказати, як воно звучить в уроках Сад миру, якою практикою користуємося ми, ті, хто присвятили цьому увагу, спробували зрозуміти теоретично, а потім і практично, і до чого дійшли. Чому чоловікам важливо навчитися спілкуватися з дружинами, не вдаючись до зауважень, до докорів. Давайте розберемося. У нашій традиції є пояснення цього явища, яке лежить глибше, ніж просто емоції або навіть психіка. Це пов'язано з тим, як Всевишній створив людину, яку роль відвів чоловікові та жінці. Сьогодні ми торкнемося цієї теми, бачимо, чому критика – це не вихід для чоловіка. Жінка влаштована, створена більш досконалою. Тобто з людини, коли Бог створив людину, то він витягнув з неї досконалу частину жінку, поставив напроти менш досконалого чоловіка, щоб жінка розвивала чоловіка. Вона стоїть напроти, як тренер, тренує. Далі, коли трапилося те, що трапилося в Едемському саду, Бог прокляв людину, взагалі, чоловіка, сказав, що чоловік буде тяжко працювати, дружина там буде тяжко народжувати. Змію там своє прокляття сказав, що йому на голову наступить син людей, людський син, так, то і поставив дружину під чоловіка. Більш досконалу поставив під менш досконалу. І за це залишив у ній, оце, про що ми поговоримо, нездатність приймати критику. Тобто він не виключив, Всевишній не виключив у дружині оцю розуміння, що вона більш досконала. Тобто дружини, вони всі знають, всі догадуються, що вони більш досконалі. Не буду вдаватися в деталі, бо там вже трошки закрита тема. Але вони це знають. Навіть дівчатка, коли ростуть, то вони знають, що хлопчики менш розвинуті, і вони обганяють їх на всіх етапах життя, тільки десь там ближче до того, як створюються сім'ї, і вже жінка займається дітьми, то вона відстає від чоловіка, а чоловік обганяє і соціально, і фінансово там може розвиватися і так далі.
Тобто це заложено було під час створення чоловіка і жінки Всевишнім. Відчуття цієї досконалості у жінок зберігається з самого дитинства. Дівчатка мріють бути принцесами, вони хочуть, щоб з'явився принц, щоб він її захистив, спас, щоб він їй дав усе, подарував усе там, і так далі. Це природне, нормально, бо вони так створені. Чому критика руйнує жінку і як руйнує? Поговоримо далі про це. Тут виникає питання, чому жінка ж не може приймати критику? Справа в тому, що критика, зауваження і докори руйнують життєвий стрижень жінки. Тобто вона знає, що вона досконала, вона знає, що вона королева, а тут у неї забирають цю життєву силу, принижують її гідність і навіть шкода з'являється може здоров'ю. Навіть психосоматичні спочатку хвороби з'являються, а потім і соматичні, навіть тяжкі соматичні. Особливо шкідливою є публічна критика, де у відповідь на зауваження жінка інстинктивно починає виправдовувати, шукати виправдання, нелогічні, абсолютно там видумані, якісь абсурдні. І це рефлекторно. Це може дратувати чоловіків, бо ну як же ж, ти ж не права, я ж тобі сказав, а чого ти нервничаєш? Ти слухай уважно, уважненько слухай. Але важливо зрозуміти, так працює жіноча природа. Якщо чоловік продовжує критикувати свою дружину, це не тільки погіршує її настрій, але й впливає на фінансовий стан і добробут сім'ї взагалі. Ну і, звичайно, на сексуальну сторону життя. Це дуже позначається на здоров'ї, на вихованні дітей, на енергії, на відносинах, навіть на можливості заробляти, ну, гроші. Легко чи не легко я заробляю гроші, залежить від того, як вона себе почуває. Як же можна діяти без критики? Як можна жити і не критикувати? Це дуже складне питання. Тобто, ну, не критикувати, окей, я розумію чому, але як? Взагалі-то це можливо чи неможливо взагалі не критикувати свою дружину? І як вона зрозуміє, що їй треба виправлятися? Про це далі. Виникає перше питання. Як же чоловік може дати зрозуміти своїй дружині, що вона не права, не використовуючи критику? Насправді технологія є, ми детально розглядаємо на уроках. Треба навчитися умовляти свою дружину. Не просто умовляти, це мистецтво. Да, це мистецтво. Не просто навик, це мистецтво умовляти, а умовляти так, щоб після розмови з тобою вона краще пахла, щоб в неї запах мінявся на кращий.
Технологічно, як це робиться, не буду розказувати, це закрита тема для чоловіків. Але це можливо, це працює, це не просто, я б сказав, це важко, мабуть, це, один із найважчих таких уроків, навичка, яка найважче розвивається у чоловіка. У чоловіка найважче, бо це ж дуже просто. Просто ти бачиш, що вона не права, ти їй про це кажеш, і все, вона повинна зрозуміти. А вона для цього не створена. Техніку розкривати не буду, але основний принцип полягає в тому, що після спілкування з чоловіком, коли чоловік її умовляє, дружина повинна продовжувати почуватися добре, навіть краще, навіть запах її повинен покращуватися. Це сигнал чоловікові про те, що він діяв правильно, без критики або тиску. Інше важливе питання, як же дружина зрозуміє, що треба вдосконалюватися, де вдосконалюватися, бо навіть дружини про це питали, кажуть, ну, коли ми сім'ї вже зустрічалися, вони там кажуть, ну, стоп, а як я зрозумію, де мені треба покращуватися? Мені ж треба бути кращою, як я зрозумію? Задача проста. Чоловік повинен лагідно вчитися поясняти, які бачить він можливості зміни, без докорів, без зауважень. І на жіночих уроках окремо вони над цим працюють, у них є такі теми. Можете звертатися жінки, якщо жінки будуть дивитися, то можуть звертатися до моєї дружини Людмила Малко. Вона проводила такі групи, які я проводив для чоловіків, вона для жінок, і ми потім сімейно проводили сімейні групи, і зараз хочемо відновити. Може онлайн, може офлайн. Ну, для мене поки онлайн, бо я прив'язаний до Харкова, прив'язаний до режиму служби, але онлайн, я думаю, можна вибрати час. Ця навичка умовляти свою дружину, замість того, щоб критикувати, докоряти або робити зауваження, є одною з найскладніших, я це сказав. Найважче, але вона того стоїть, бо дружина починає себе відчувати класно, починає емоційно бути здоровою, від стосунки відновлюються, соціально все відновлюється, фізично, сексуально, фінансово, все впливає, все на це впливає. То, як вона відчуває, на все далі впливає. Якщо цікаво, напишіть, що ви думаєте на цю тему. Ну, звичайно, можете критикувати, можете не згоджуватись, напишіть, чому не згоджуєтесь, чому ви вважаєте, що це неправильно. От. Якщо вам цікаво далі, підписуйтеся, слідкуйте за нами в соцмережах. Будемо далі публікувати деякі інсайти, те, що можна розказувати публічно, звичайно, те, що не можна, більшість того, що відбувалося на групах і буде відбуватися, не можна розказати. Чоловіки для чоловіків, жінки для жінок і все. Але те, що можна, я би отак от вирішив, що трошки поділюся те, що відбувалося на уроках.